Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні у нас 139 серія перебирального серіальчику. Повертаємося до корінців з обігу. Три штучки у нас на переборі. Зараз у нас країна генераторів. У нас вже другі сутки немає світла. Генератор на природному газі у мене працює. За сік, скільки він використовує, десь куб за годину використовує. Так, ну що, поїхали. Що у нас тут? Так. 674, 00, 39. 1, 1, 25, 24, 8. Слава Україні. Так, 728, 60, 4, 6, 6, 553. Так, що тут 0, 59, 55, 28. Угу. Завтра, до речі, виходить нова монета серії Бавовна. Так, це тут що? Нові? Ні. Серія КГ 716 39 93. Угу. 92 72. 2016. Убита, не надо мені така. Зачовгана. Так, 8866. Так, о, 2013. Така трохи пожована, але стан, в принципі, непоганий. Така якби можна, мабуть, вирівняти. Гарно. Нехай буде. Так, що тут у нас? 83, 83, 677. Одинички, вісімки в парі. Так, К. Це перша серія 25-го року. Але в мене вони є в ідеальному стані.
Так, що тут у нас? 4 вісімки, да? АП 208 3 888 336 59 96. Дві шістки. Так, 96, 96, 6. 32, 55, 33, 2, 0. Так, дві двійки, дві трійки, 68. Так, 6, 6, 8, 8, 48. О, тут у нас що може бути? Дата народження 9 червня 1972 року. Це забираю. Нехай буде. Так, що тут? 27, 52, 52, 4, 3, 0, 1. 49, 6, 44, 11. Так, все, перший корінчик перебрали, нічого такого. Так, а тут що? Тут трохи, бачите, УНС, серія ВС 1895. 1894. 92. Ага, потім ГМ. 946, 75, 13.
Так, ГМ, а ну є в мене ГМки. Нормально там жменька чи ні? ГМ це у нас 23-й рік. Так, що там табличка моя завантажується чи ні? 23-й. 23-й ГМ, 9 штук. Ну, в принципі, можна трохи забрати собі, якщо вони тут не. Хоча вони тут, мабуть, не фонтан. ГТ. ГТ є. Так, знов ГМ. 7766. ДМ 1509. Три четвірочки ГУ. 522. 46. О, щось тут цікаве, наче, да? 094, 049. Є щось чи нема? Щось я не пойму. 0, 9.
0,94, 490, 0,490. Ну, мабуть, щось є. А ну скажіть, що це таке, радар чи антирадар? 0,490. А, ну да, це чистий радар. 0,94, 0,490. Ага. Це справжній радар. Крутячий радар з нульом. 0,43, 0,188. 120. 365 днів у році. 48, 33, 418. Так, тут що у нас 960. І що воно? Блять, це вийобується, блядь. Так, КГ. Це тут що, нульцеві чи що, мабуть. 235, 41, 51. 53, 54, 50, 52, 39, КГ. Так, є, тут тільки радарчик. Так, і останній третій корінчик. Що він там нам скаже? Скаже, що не буде мучити з фокусом. Так, 842, 31, 75. О, 5 0 ноликів, диви, який класний. 006, 004, 0. Прикольний. Так, 557, 6, 788. Ну, вже не дарма поперебирав. Трошки цікавенького є. Так, тут що у нас? 4 п'ятірки, да? 355, 8, 552. Було б 3, був би радарчик теж. 3, щоб или тут 3, или тут 2.
Так. А ну, щось давай. Так, 2011, мабуть, заберу, да? Така вона не дуже файна, але нехай залишиться. Так. О, щось трошки схоже на... А, тут ДК була, да? Тут була ДК. Так, 006, 004, 0. Тут 862, 2 нулі. Би 4 нуля. Не буду залишати, мабуть. Чи хай буде. Не знаю, надо, не надо. Нічого в ній такого нема. Звичайно. Але нехай буде. Так. 332, 96, 2 нулі. Так. 2013. Не знаю, заберу. Не так часто вони зустрічаються. Їх вже виводять з обігу. Ой, що таке ж, в мене щось рот розривається. Так. 5, 5, 6, 6. Диви, три парних цифр щось немає. Двушок вже багато було, навіть зараз 2 нулі, 2 четвірки. Так. Три трієчки. 49, 59.
13-й ТЗ. Не знаю, що робити, хай буде. О, що тут у нас? А, 1977, але тут 72. Щоб було 27, ну, 7 було б вже нормально. Так, дата не вийде. К серія 118 12 92. Так, 277 594. Пам-пам, пам-парам, пам-пам-пам. О. І остання банкнота три пари. 5, 5, 3 нулі, 2 одинички. Цікавенька. Так, от такі, коротше, я якби відклав. Що у нас тут по ітогу вийшло? Три пари. Радар. Це просто підстаркуваті. Три штучки я собі залишив. Далі що? Ну, таке щось. А, ну тут 5 однакових, 5 нулів. 5 чи 4? Ні, тут 4 нулі, ось тут 5. Ось тут 5 нулів. Так, і тут що у нас? Тут дата народження або пам'ятна дата. І теж це із підстаркуватих. От такий уловчик. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.